Ваші оплески! Квіти для Ірини Шегеди від первинної профспілкової організації студентів ЗУНУ, голова Антон Шевчук.
Ви знаєте, я хочу зараз на цю сцену запросити дуже особливу гостю. Маленьку, наймолодшу учасницю сьогоднішнього концерту. Але приїхала вона до нас із самої Варшави. Це моя маленька племінниця Анютка. Для неї сьогодні дуже хвилююча мить і дуже хвилюючий день. Тому що вона вперше вийде на таку велику публіку. І в нас буде до вас таке малесеньке-малесеньке проханнячко. Ми для вас заспіваємо пісню, яка називається «Вірте, люди, у дива». І я сьогодні дуже попрошу, щоб ми зробили тут зоряне небо. Дістаньте, будь ласка, свої ліхтарики, і щоб ми тут зробили гарну казкову атмосферу. Анюсико, ходи до мене.
Маленька я сказала собі дорослі, не припиняй вірити у дива, ніколи так, ніколи осінь.
Доросла я сказала б собі маленькій, в світі багато-багато зла, проте своє світло руденьке, на повторі знову ті ж самі слова. І коли я доросла, коли була мала, найдуть літа, не припиню вірити у дива, і найдумки формують ці дивні слова. І коли я маленька, і коли зросла, я б не змогла без віри знайти ту стежку, що мене вела. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива.
Тихесенько, десь під ковдрою свої думки, маленька я записала собі в дорослій голові.
Що вірити, вірити не припиняє, не знала, що допоможе це відкрити моє серце, що впало море, хоч і озерце. Ти моя віра, ти моя сила, ти моя дитина, я завжди для тебе буду наївна, ти небо ми мої світи. Ти моя віра, ти моя правда, ти все, що я хотіла бачити, колись я в дитинстві, коли була малою.
Тепер я пишаюсь тобою.
Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, вірте, вірте у дива. Вірте, вірте, вірте у дива. Вірте, вірте, вірте у дива. Вірте, вірте, вірте у дива.
Вірте, люди, у дива!
Я ще попрошу оплески для цієї маленької принцеси компанії Скрипки.
Анна Лисак.
Сьогодні я бачу, більше квітів буде для Анютки, ніж для мене. Підтримайте маленьку.
Це неймовірно. І ще, ще ваші аплодисменти, ваші овації, друзі!
Давай, я мушу допомогти. Бачите, артистка назбирала за один номер стільки квітів.
Друзі, Ірину сьогодні підтримують не лише рідні, але й найближчі друзі. Сьогодні поруч з нею її творчі наставники і колеги, знані артисти. З ними Іра не раз працювала на великій сцені, з ними підкорювала нові п'єдестали. Впевнені, що їхні виступи для усіх нас будуть дуже приємною несподіванкою. А для самої Ірини їхня присутність – це крила, що додають сили у творчому леті. Отож, зустрічайте! У нас в гостях заслужений артист України, співак, композитор, поет Андрій Князь.
Любов приходить раз на все життя, як блискавка в душу, як серце зорепадом. Якщо хоч раз відчув це почуття, кохання розквітає в пустелі райським садом. Пам'ятаю кожну мить там, де ми разом, і серця закохані б'ються в унісон. Загадай нас назавжди, щоб любов здійснилася, там, де зірка догорає, щастя розгорілося. Любов приходить раз на все життя, як блискавка у душу, як серце зорепадом. Якщо хоч раз відчув це почуття, кохання розквітає в пустелі райським садом.
Любов приходить раз на все життя, як блискавка у душу, як серце зорепадом. Якщо хоч раз відчув це почуття, кохання розквітає в пустелі райським садом. Обіймаю поглядом в погляді любов, бачу я в очах твоїх щастя знов і знов. Загадай нас назавжди, щоб любов здійснилася, там, де зірка догорає, щастя розгорілося. Любов приходить раз на все життя, як блискавка у душу, як серце зорепадом. Якщо хоч раз відчув це почуття, кохання розквітає у стелі райським садом. Любов приходить раз на все життя, як блискавка у душу, як серце зорепадом. Якщо хоч раз відчув це почуття, кохання розквітає у стелі райським садом. Любов приходить раз на все життя. Добрий вечір, Тернопіль! Любов приходить раз на все життя. Любов приходить раз на все життя, як блискавка у душу, як серце зорепадом. Якщо хоч раз відчув це почуття, кохання розквітає в пустелі райським садом. Добрий вечір! Добрий вечір, дорогі друзі! Я щиро радий сьогодні бути разом з вами на запрошення прекрасної людини, чудової, чарівної дівчини, просто шикарної співачки Ірини Шегеди. Я хочу їй подякувати і вашими оплесками їй подякувати за те, що ми сьогодні всі разом. Дай Бог! Дай Бог легкого творчого життя, дай Бог багато, багато класних пісень, хітів, які будуть покоряти серця кожного українця. Дай Бог, щоб ці хіти лунали в мирній, незалежній, нашій вільній і без війни Україні. Я хочу, щоб ми всі зараз разом подякували всім Збройним силам України за те, що вони роблять все те, щоб ми сьогодні отут зустрілися, за те, щоб ми, за те, що ми маємо можливість бачитися, працювати.
Своїх дітей годувати, своїх дітей надихати і виховувати, бо це наше майбутнє. І ці хлопці роблять зараз, і дівчата, все можливе і неможливе для того, щоб кожна, кожен сантиметр нашої землі був вільним і незалежним, і був наш український. Дякуємо Збройним силам України.
Варвар двадцять першого століття прагне світ поставить на коліна. Він приніс розруху й лихоліття, у вогні палає Україна. Бреше всім, що ми одного роду, а наслав на нас полки ординські. Від жорстокості й дикунства зброду, сльози кам'яніють материнські. Настане судний день, настане мить розплати за всіх, хто полягли, за Україну матір. Настане судний день, за сльози і руїни, під ангельським крилом все буде Україна. Вбивств таких не знали іще люди, божевільні злочини вчиняють, та в серцях не згасне дух свободи, козаки антихриста здолають, варвари неволять Україну, ще не вмерла, гордо заспіває, хто боровся за неї аж до згину, поіменно кожного згадає. Настане судний день, настане мить розплати за всіх, хто полягли, за Україну.
Матір, настане судний день, за сльози і руїни, під ангельським крилом, все буде Україна. Україна була, Україна є і буде жити вічно, буде жити вічно незламний, нескорений український народ, мужній, сильний український воїн і наші діти, бо це наше майбутнє. І все буде Україна! Настане судний день, настане мить розплати за всіх, хто полягли, за Україну матір, настане судний день, за сльози і руїни, під ангельським крилом, все буде Україна, все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава! Ваші оплески, заслужений артист України Андрій Князь.
Дякую, друзі! З Богом до перемоги і до зустрічі!
Друзі, я хочу.